Всім привіт! З вами я, Серьога Камаза, і сьогодні будемо проходити ограблення судний день зі своїми кентами в GTA 5. Поздоровайтесь.
Всім привіт, з вами я, Захар Налісники.
Всім васап, васап, з вами Пензлик Голий член.
Погнали! Все, ми вийшли. Йдемо на ограблення.
Так. Та, зараз ми будемо проходити
Поїхали.
Погнали.
супер місію.
А вже ж.
Так.
Продовжу, може, звітом ти.
Надіюся, зараз пензлика голий член мама не зажене спати. Тому що
А вже ж.
Ні в якому разі. Ні в якому.
минулий раз ми цього хлопака дуже за ним скорбували і дуже нам було сумно без нього.
Не натурі, натурі.
Ну, дивись, Захар, мама,
Ну, з вами.
Так, все, ми вже в тунелі.
Та, друзі. Ми з нашою суперкрутою командою Супер Сосателі вже тут.
Сучки в джинсе money high, lips high, lips high, lips give me money high. Маме на доллар, жопа на сайт, кэш, я на работе. Трясу огромной, дайте мне money, money на money, окей, пахну деньгами.
Так, ми дістались до джагернаутів.
Так, друзі, в нас зараз тут дуже сильний кипіш, бляха-муха. Але я знаю, як це виправити. Друзі!
підтримайте нас лайком і підпискою. Благаємо.
Та чо й? Так, в нас перестрілка тут.
Так, друзі, в нас дуже сильно, але я знаю, як... Що нам може допомогти, друзі.
Тут ебашит андеграунд, тут нокаут.
За андеграунд, бляха-муха!
Все из подвала, что на это скажешь?
Погнали!
Людей большая рама, он с улыбкой, кожа в шрамах, но ему Тит говорит, пиздец, ты тип.
Загорелось солнце над ебалом. Сутки позади, но мы не спали. Молодые боссы, будто Пабло. Едем забирать пакеты с налом. Денег на счету нам всегда мало. Заберем все то, что нам не дали. Если сука рядом, она знает, что пока меня не заебало. Ненавидь меня, это нормально.
Так, друзі, ми вже дійшли до кінця цього підвалу, і зараз ми з нього виходимо.
Попробуй меня на вкус и выпьешь весь, весь мой Дарьяна джус. Еще Много, и я не сдержусь. Я знаю, ты по мне сохнешь, а
Все, ми пройшли місію, майже.
Так, друзі, ми вже перебили весь перший і другий поверх, ми всі лабіринти там пройшли. Зараз я чекаю моїх друзів, тобто Серьога Камаза і Пензлик Голий Член. І зараз нам каже цей пискун Лестер, що нам треба далі робити. Так, друзі, ми вже прилетіли, і зараз цей підпьоздишний Лестер нам щось говорить.
Та що за хуйня? А все, ми пройшли.
Це треба запікати, якщо що.
Добре, окей.
Так, друзі, тепер ми бачимо, що він біжить зі своїм кентом. Але через те, що в нього аутизм першої стадії, він не може рухатися через той.
Так, друзі, все, ми пройшли це ограблення, і тому це відео підходить до кінця. Попрощайтесь.
Всім па-па, друзі! З вами був я, суперкрутий ігрок GTA Захар Налісники з моїми суперкрутими напарниками.
І з вами був Пензлик Голий Член.
Да.
Чекаємо вас на наших нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.
Да.
Ми за вами сумуємо. Всім па-па.
Все, з вами був Серьога Камаза. Всем пока!